Гарна зима цієї весни. На календарі вже 15 березня, друзі, але сніг такий рясний, що цієї зими такого точно не було в Трускавці. І я думаю, що за цілий день, за сьогодні, випало більше снігу, ніж за цілу зиму. Ми зараз знаходимося на залізничному вокзалі, бачимо перед нами статую Ісуса Христа, і також прибув потяг, електропотяг Львів-Трускавець, електричка. Людей приїхало чимало, також деякі люди, бачите, від'їжджають до Львова. Послугами електрички Львів-Трускавець користуються здебільшого місцеві мешканці, відпочиваючі рідко їздять тим транспортом. Ну, можливо, хтось приїжджає на курортний відпочинок, має багато днів. Ну, може скористатися електричкою до Львова, потім в зворотньому напрямку до Трускавця погуляти по Львову, наприклад. Можна такий варіант розглядати, але електропотяг Львів-Трускавець, він їде приблизно, 2,5 години точно їде до Львова, буває і 3. Так що це дуже довго і автобусом, в принципі, 2 години, але ціна питання. Бачите, люди пенсійного віку електричками користуються безкоштовно, тому для них є сенс. Сіли, ніхто нікуди не спішить і поїхали. Бачите, складні погодні умови на курорті і не тільки на курорті. Бачив вже зранку відео, що Східниця, перевал Бухів взагалі повністю стоїть. Дехто вже перезув літні колеса. Ну, поміняв зимові на літні і вже думав, що снігу не буде, але це ж, друзі, березень місяць, взимку сніг не випав, він, значить, випаде весною, це по-любому. Ось, і там взагалі весь перевал стояли всі автівки. Можливо, якась аварія була, не знаю, але бачив відео в Тіктоку, що Східницький перевал непроїзний був до обіду. Ну і хочу сказати вам, що зранку було набагато більше снігу. Я одне відео для вас знімав вже сьогодні біля продуктового ринку. Набагато зранку більше було снігу, ніж зараз. Ну, зараз, напевно, вже +1, можливо, +2. І сніг, що падає, вже зразу і топиться. А зранку було навпаки, було 0 градусів і снігу було багато. Бачимо, чекає ось автобус до Східниці. Також чекає пасажирів, бачите, навіть і під електричку зробили графік, що приїжджає сюди Східниця Трускавець. Тому без проблем. Хоча Східниця, місцеві мешканці, я думаю, що взагалі не користуються послугами <clears throat> електрички Львів-Трускавець. Їм, ну, це просто немає смислу. Спочатку треба добратися зі Східниці, там приблизно, напевно, автобус їде, ну, годину-півтори. Це точно, там через Борислав довгий маршрут. Ось, але є в них прямий автобус з сполученням Східниця-Львів, і це також, ну, 2,5 години Можливо, до 3. Ну, звичайно, ціна більша. Ну, є ще такий ресурс, як BlaBlaCar. Також їдуть. І там, напевно, ціна, здається, наполовину дешевша, ніж автобусом. Дорожче, ніж Укрзалізницею користуватися, але дешевше, ніж послугами цих автобусів рейсових. До прикладу, BlaBlaCar з Трускавця до Львова починається від 120 гривень. Я думаю, що можна і деколи знайти варіанти і подешевше, але ну, від 120 гривень. І це залежить від класу авто. Ну, чим кращий автомобіль, напевно, там ціни доходять і до 200 гривень. Бачите, я анонсував відео, що буде в неділю сніг, але ну, сьогодні субота, 15 березня, і обіцяли сьогодні цілий день дощ, а тільки на вечір мав бути сніг. А тут з самого ранку, з 8 ранку почав падати сніг. Вночі трішки падав дощ, а потім перейшло все в сніг. Санаторій Арніка, перед тим була санаторій Аркада. Ну і праворуч знаходиться також готель Оскар. На курорті зараз є люди. Дивно, але є. Минулої весни не було стільки людей. Попереднє відео, як знімав концерт, ну, анонс концерту на бюветі Михайло Грицькан і Катерина Бужинська, було дуже багато людей. Навіть в обідню пору. Що в обідню пору зазвичай менше, більше людей в вечірню пору ходять на анонси концертів, але було і в обідню пору. Досить багато людей зараз є на відпочинку. Ну і бачите, що ось це готель Оскар, і тут є також і автомобілі, і значить є люди і в готелі. Ви знаєте, хотів цієї зими зняти для вас якісь класні відео з нормальною, настоящою, справжньою зимою, але, ну, бачите, прийшлося ж знімати навесні. Взимку такої красоти не було. Ну, там було один раз, я пам'ятаю, якраз попав, знімав санаторій Верхнього бювету, санаторій Кристал, і пройшовся через курортний парк Адамівка, спустився вниз до нижнього бювету, також була дуже казкова зима. Знаєте, читав ваші коментарі, я дуже люблю завжди читати ваші коментарі, просто ви чогось мало пишете. Багато дивитеся, але мало пишете. Я люблю читати ваші коментарі, хто де відпочивав, що робили, там, де смачні страви там розказуєте. А також є інформація, ну, це з коментарів, що Дніпро Еліт, оцей, здається, на 7-8 поверсі, каже, що має зачинятися. Ну, не знаю, не перевірив я ще інформацію, але такий коментар під одним із відео був. Ну, це Дніпро Еліт, це санаторій Дніпро. Тільки там два поверхи відведені для елітних апартаментів.
Дуже мокро, друзі, дуже мокро, важко йти по стежці, можна просто промочити ноги. Під низом все вода. Розумієте, вже кілька днів у Трускавці була весна, настояща весна до плюс 20. А земля, ну, так само як і асфальтне покриття і бруківка, вже трішки нагрілися, морозу не було, і сніг падає і зразу там топиться, але через великі сильні опади, ну зараз вже опади трошки менші, але зранку був дуже сильний сніг, і сніг не встигав розтопитися. Тому знизу вода, а зверху сніг. І ну, я вже чую, що прийдеться скоро міняти взуття, бо вже чую, що мокро. Ну, бачите, навіть стежки розгортають. Дуже багато снігу, ускладнений рух. Взагалі, кажуть, що по дорогах сильно ожеледиться. Ось тому дуже швидко тепер не поїдеш, особливо на літніх колесах. Також був коментар, друзі, що дуже багато знімаю оцих анонсів концертів. Ну, знаєте, мені канал про Трускавець зараз ще весна повністю не прийшла, щоб там знімати десь інші місця, кудись виїжджати. Тому знімаємо то, що є. І концерти, знаєте, що в нас частенько в Трускавці, тому комусь цікаво дивитися, комусь хтось хоче подивитися, скільки там людей на бювет прийшло, скільки хто зі співаків приїхав на курорт, як вони виглядають, що співають. Ну, одним словом, цікаво. Комусь не подобається. Я навіть знаю, що бачу, як люди проходять повз ось анонс концерту, вони навіть не зупиняються і йдуть. Комусь цікаво, а комусь не цікаво. Ну, тому, друзі, бачите, всім не догодиш. Канал про Трускавець, тому і будуть і концерти, і будуть різні подорожі, і по Трускавцю, і навколо Трускавців, і навіть за межі області. Вілла Ягуся. Бачите, вона тепер збільшилась в кілька раз. Ще добудували. Ззаді величезне приміщення. Вулиця Бортнянського. Дивіться, які гарні в нас тепер ялинки. Сніг сипле. Ну, зранку було набагато більше снігу. Серйозно, не знаю, як буде ситуація до завтра, бо сніг має падати до вечора. Але завтра ніби без опадів, але подивимось, друзі. Я думаю, що свіже відео з недільного Трускавця точно буде, так що слідкуйте за каналом. Ми зараз йдемо вулицею Тараса Шевченка. Тут праворуч біля колишньої столови від санаторію «Каштан» стоїть пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Ось бачите, які кущі, як гарно сніг лежить на кущах. Бачите, людей небагато зараз гуляє по Трускавцю, оскільки Я так думаю, що люди приїхали на відпочинок, теплий одяг, тепле взуття вже не взяли з собою, ось, оскільки тут вже я навіть знімав відео, що було плюс 20, плюс 15, було дуже тепло, а от сьогодні, бачите, який колапс, такий, що снігоприбиральна техніка працює. Розгортають стежки, бачите. Якби зранку, наприклад, був мінус 1, хоча б мінус 2, і падав сніг ось до вечора, я думаю, сантиметрів 25 так точно було б снігу. Просто він зараз зразу топиться. Ну, зранку було складно, навіть автомобілем я сам виїжджав, то я вже сьогодні 3 рази розчищав автомобіль від снігу, і то таки були по 5-10 сантиметрів на даху автомобіля. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А я, друзі, напевно, піду присяду в чебурек. Так що всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!